Дуже сумую я, сумую. Мені б хотілося, щоб мої діти бачили Крим, бачили мій дім, бачили інжирові сади дідуся. Артек, якщо я вам зараз це розкажу, напевно, ви перестанете їсти ці, ці вафлі. В багатьох випадках самі винні, що втрачено було певний зв'язок з Кримом. Бо ми його розглядали як базу відпочинку. Накладаю собі вівсяну кашу, а тут камера ер те ер чи о ер те просто лізе тобі е, в обличчя. А вони монтували, начебто там на моєму домі висить прапор Росії. Можна сказати, що моїми першими слухачами були барани. Ну, вже як є.
Сьогодні говоримо зі співачкою, переможецею Євробачення дві тисячі шістнадцятого року Джамалою. Добрий день, дякую, що погодилися на цю розмову.
Добрий день. Дякую вам.
Одразу хочеться привітати вас із виходом нового альбому, який має назву «Крим». Наскільки я знаю, не лише вихід, та й саме існування цього альбому було під загрозою, адже він потрапив під обстріл у будинку звукозапису. Розкажіть, будь ласка, цю історію.
Знаєте, будь, знаєте, це така доля, напевно, вже і самого альбому «Qırım». Ви кажете «Крим», а для мене дуже важливо, щоб ми навчилися вимовляти назву цього альбому саме кримськотатарською. Тому давайте разом. «Qırım».
Крим.
Чудово, <laughs> чудово виходить. Так, вийшло, що двадцять другого року, двадцять четвертого лютого, коли почалася повномасштабна війна, альбом «Qırım» знаходився в будинку звукозапису. двадцять першого року, в вересні, ми це все записали. А в запису приймало більше, ніж вісімдесят інструменталістів, народна група, величезна команда, команда, яка працювала в самому будинку. І, а, ви знаєте, ніхто ж не думав, не вірив. І весь матеріал, терабайти пам'яті залишалися, знаєте, як у відкритому комп'ютері, в якому триває процес. Ти знаєш, як ти виходиш зранку, там, відкрив свій комп'ютер, там, загрузив щось і пішов робити свої справи. От приблизно так це відбувалося з альбомом «Qırım» двадцять четвертого лютого. І другою моєю думкою після того, де мої діти, от де мої діти, старший, якому три рочки тоді Емір Рахман спав в дитячій, а Селім, якому півтори рочки було, спав зі мною. І от я їх зібрала разом, одягла тепле, тепло, і, і після цього я зателефонувала Сергію Круценка, який був інженером запису і саунд-продюсером альбому.
І кажу: Сережа, все, що робити? Ми втратили альбом. Ми втратили. Просто зараз потрапить туди е, ракета і, і немає. І немає нічого. Він каже: ні, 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 я доберуся туди, я його збережу. Я кажу: ні, Сергій, я не хочу, щоб ти ризикував своїм життям. І, ви знаєте, на сьогодні я можу сказати, що він справді ризикував своїм життям. Він врятував альбом, він його зберіг. Через місяць він дістався і почав збереження. Але в січні цього року Сергій помер. Бо його серце не витримало цього всього. Він дуже переживав за війну. І він для мене був тою людиною, як, до якої я звернулася вперше взагалі, коли в мене виникла думка зробити такий альбом. Повірте мені, в нас просто немає фахівців в Україні, на жаль, які можуть записати альбом такого масштабу. І я без перебільшення зараз це кажу. Бо записати оркестр якісно, потім зробити міст, міксинг, мастерування – це, це неймовірна робота. І це не просто якась, знаєте, навіть технічно складна історія. Це, це правда. Небагато фахівців, які знаються в цьому. От Сергій був один з них.
Розкажіть, будь ласка, як зародилася ідея створити цей альбом?
А, можна сказати, я так чи інакше завжди жила з цією думкою, бо в моїх авторських альбомах, будь-то більш електронних, соул, поп, які я робила там за свою кар'єру, якщо ви помітите, якщо ви є моїм слухачем, то звернете увагу, так чи інакше в мене обов'язково була або пісня кримськотатарська. Тобто це таке, знаєте, логічне продовження. От, і якби е, я би не хотіла сказати, що це там мій пік чи, чи щось таке, але це логічне продовження мене як музиканта, як співачки. І е, Ідея зарождалася давно, а от три роки тому, можна сказати, що я вже розпочала роботу, саме збирання матеріалу, архівних пісень. Да? Тобто, в чому полягає ідея? Хотілося розказати піснями про історію цілого народу. Хм. І тут почалося найскладніше, бо архівів немає. І тому я збирала ці пісні з різних джерел. Тут були і книжки, і записи, і просто диктофонні записи з Середньої Азії.
Ну, я вас слухаю, і ну, все виглядає так, що це велика дослідницька робота, яка для вас відкрила багато нового і про свій народ, і про себе.
Правда, правда. Я сама відкрила багато про, про, про себе і свій народ. І, звичайно, я не історик, я не культуролог, я не археолог. Я співачка і музикант, яка все життя, перебуваючи в Криму, а потім там в Києві, я мріяла про те, щоб, щоб таке зробити, щоб е, все більше людей дізналося про те, наскільки в нас красива музика, наскільки в нас красива мова, наскільки в нас красива історія, що давайте будемо відвертими, що, що ми е, в, багать, в багатьох випадках самі винні, що втрачено було певний зв'язок з Кримом. Бо ми його розглядали як базу відпочинку і ніколи не розглядали як е, неймовірну спадщину, свою ж. Це знаєте, як от прийти додому, до себе і сказати: Боже, це моє крісло. Боже, я так його люблю, бо воно моє. От при, уявляєте собі, який був би кайф, якби ми відносились так до кожного куточку своєї землі.
В одному інтерв'ю ви сказали про те, що Крим – це не лише про море і про чебуреки.
Так.
А про що для вас Крим?
Ой, він настільки дивовижний. Я не знаю ще до кінця його. На жаль, на жаль, коли я е, закінчила е, Сімферопольське училище в сімнадцять років, я поїхала в Київ. То я приїжджала додому, все, але все одно моє життя вже більш вирувало тут. І мені так шкода, що я мало подорожувала, мало знала. І, але все, що я знаю на сьогодні, це закладалося моєю прабабусею Назелхан, бабусею Едіє, дідусем Аяром, батьком Алімом і багатьма людьми, з якими спілкувалися. До нас приходили музиканти, в нас був Енвер Ізмайлов, з яким ми там могли вдома пограти влітку і так далі, і так далі.
Знаєте, я помітила, коли ви говорите про Крим, у вас навертаються сльози. Mm-hmm. Я так розумію, що вам це болить, і що вам болить найбільше за Крим?
Дуже сумую я, сумую. Мені б хотілося, щоб мої діти бачили Крим, бачили мій дім, бачили інжирові сади дідуся, провідали могили наших предків. Це дуже сумно, коли в сучасному світі обмежують твою свободу. А це не свобода. Не свобода поїхати туди, де ти хочеш бути, жити. І е, так, я бачу Крим вільним, в якому живуть різні народи.
Який у вас найтепліший спогад про Крим? Можливо, з дитинства?
Ах, з дитинства. Ну, в нас в сім'ї всі музиканти. Мама грає на фортепіано, батько грає на акордеоні, співає. Пісня «Алім» буде звучати з батьком. Його так і звуть Алім. Вона про історію Аліма Гайдамаха, який був на кшталт Устима Кармелюка, боровся з права знедолених. Дитинство було в музиці. Батько співав, мама грала, бабуся робила завжди смачні страви кримськотатарські. Я бігла збирати спочатку виноградні листочки, знаєте, вони такі, коли зелені, вони їх закриваєш в банку, а потім взимку відкриваєш і робиш з нього сарма. І оце було моє завдання – піти зібрати ці листя, потім після школи в мене було п'ять, п'ять баранів, яка мала випасти їх. А, і от я, коли виходила співати, виходила до баранів, я їм співала. А, виходила, і там була така класна акустика, бо там в Кучукузені в нас було, ну, ти виходиш, там виноградники, гори, і от там вони собі їли. А мені в цей час було нудно, і я їм співала пісень. Так що можна сказати, що моїми першими слухачами були барани. Ну, вже як є. <laughs> От, а, і це був дійсно дивовижний спогад, правда. Я от зараз згадую, і мені, ну, і не, не те, що там не соромно, а я просто реально цим пишаюся, бо це таке моє дитинство, яке було сповнене саме Таких, таких, таких вражень, да.
А на вашу думку, чому в Україні, у світі так мало знають про Крим, справжній Крим, про кримських татар? Чому так сталося?
Бо, ви знаєте, мені здається, що Російська імперія спочатку, а потім Радянський Союз вкладав дуже багато грошей, щоб породити якісь міфи про Крим, щоб зробити цю колоніальність і замінити значення. Тобто, що я маю на увазі? В нас з'являється не ханський палац, або там, я не знаю, Карасу-Базарі, ці скелі і так далі. А в нас з'являється Лівадійський дворець, так? Потім там е, е, Тропа Голіцина. Там Пушкін писав. Не Коцюбинський в Кучукозені написав свою одну з видатних книг. Розумієте? Це ж факт історичний, а ми його не знаємо. А ми знаємо точно, що там є ласточкине гніздо. І оці історії, бо, бо більше того, Артек, якщо я вам зараз це розкажу, напевно, ви перестанете їсти ці, ці вафлі. Саме Артек – це арт, арт-етек, це біля подножжя гори, біля гори. Бо це біля Аюдагу, гора е, Ведмідь, яку ми знаємо, да? Аюдаг. І там були селища кримських татар. Біля, більше ніж сто двадцять сімей там проживало. Так от я вам скажу, що їх всіх зібрали, погрузили і вигнали. А це місце отак е- зруйнували і побудували там Артек, який ми знаємо, що це, дружби там народів, чи як він там себе позиціонував. І от чому, знову ж таки, чому мало знали? Бо ті діти, які приїжджали в Артеці, а їх були тисячі, мільйони, тепер ці діти, вони виросли і вони можуть бути там в Кенії, Америці, в Європі. І в них вже залишилась ця історія, пов'язана з їх дитинством, як з Кримом, який був начебто російський. І тому так дуже важко працювати саме, що стосується Крима. Бо Дуже багато було грошей туди вложено, щоб зруйнувати справжній Крим.
Чи залишаються у вас у Криму зараз друзі, знайомі, рідні?
Так.
Як вони переживають окупацію?
Важко, важко всі переживають, але тримаються. А, і, знаєте, я ніколи не дозволяла собі засуджувати людей, які залишилися, або які не мали сил а, кожен день бути під наглядом, прослушкою, пресінгом, а залишатися там. Я з повагою відношусь до тих людей і, і вдячна зараз за кожен супротив, який там відбувається. А ми бачимо, що він відбувається кожен день. І ці люди для мене справжні герої.
В своїй творчості говорите про кримських татар, про своє коріння, про свій народ. А на Євробаченні ви також перемагали з піснею дев'ятнадцять сорок чотири про депортацію кримських татар у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році за наказом Сталіна.
Так, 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 так.
Розкажіть, будь ласка, чому для вас важливо в своїх піснях говорити про трагедії свого народу, розповідати про свій народ?
Бо я з цим живу кожен день, а мені здається, будь-що ти робиш, головне, щоб це було правдою і щирим. Якщо тобі це не подобається, якщо ти це не любиш, краще не роби. Картина, не знаю, одяг, все, що нас пов'язує, це має бути зроблено з любов'ю. Я роблю це з любов'ю. Я щиро надихалася своєю прабабусею, коли писала пісню дев'ятнадцять сорок чотири, бо вона була в мене перед очима, бо вона для мене була символом сміливої жінки, яка не побоялася і виростила чотирьох синів, і втратила доньку в вагонах, товарних вагонів. А ми знаємо, що ця депортація – це було абсолютне вбивство, бо якщо в цьому вагоні без їжі, без води, без повітря, вони їхали до Середньої Азії, майже там з ста людей доїжджало двадцять максимум. Ну, то, ну, і вона це все пережила, і для мене була символом того, що це ми жаліємо, що нам важко. А як мої батьки поверталися в Крим, не маючи юності, не маючи молодості, вони все поклали задля того, щоб повернутися саме в Крим. І тому я з цим жила.
Давайте згадаємо фінал Євробачення дві тисячі шістнадцятого року. Тоді до останнього була така інтрига, хто переможе – ви чи представник від Росії Сергій Лазарєв.
На. Так.
Що відбувалося поза камерами? Чи взагалі ви відчували якесь негативне ставлення з боку Росії, російської команди, тому що в цій команді був відомий прихильник Путіна Філіп Кіркоров?
Угу. О, повірте мені, це було ще те завдання з зірочкою, бо вони мене діставали просто на сніданку, коли я там в сьомій годині на... стою там, накладаю собі вівсяну кашу, а тут камера ер те ер чи о ер те просто лізе тобі в обличчя. І вони ночували вдома перед моїми батьками, вони пролізали через забори, а вони монтували, начебто там на моєму домі висить прапор Росії. Вони дуже багато грошей вклали, щоб зробити все можливе і неможливе, щоб мене дискваліфікували з конкурсу. Бо вони зібрали комісію, комісію, яка мала довести, що пісня політична, вони розбирали лірику з цієї пісні. Вони присвятили там, э, говорить, э, як там у них эта передача, говорить Малахов, чи якось там э, присвятили мені передачу цю. А вони розбирали, що я там э, взагалі не дівчина, а чоловік. Ми тепер то розуміємо, що їх абсурд з пташками, які наколені, там чи що в нас там постійно, кожен день якась нова суперновина. От ми тепер бачимо, що е, в них немає меж для того, щоб е, брехати, брехати, брехати. Все. Тому, да, було важко моїй сім'ї. Мама після цього, на жаль, е, в неї дуже погіршило здоров'я, вона зараз, у неї проблеми з серцем, в неї, вона інсулінозалежна. І це все, це все моя перемога, на жаль. На жаль, я маю це визнати, і мені дуже соромно, що з одного боку я правда борюся, а з іншого я розумію, що це не проходить просто так.
А як ви оцінюєте пісню цьогорічних представників від України на Євробаченні гурту «Творчі»?
Мені подобається і творчі, і пісня, і взагалі, я вважаю, нам нема чого хвилюватися, бо ми е, зараз отримали е, навіть більше, ніж можемо в ті, ті часи. Ми отримали українське Євробачення е, в супермузичній країні Ліверпуль. Все. Для всіх е, хейтерів, хто там щось якось хоче сказати, ну, це просто ви навіть не розумієте масштаб того, що ми отримали зараз. Бо кожен день, е, от я, наприклад, на своєму е, графіку бачу, що кожен день з шостого по чотирнадцяте в мене є подія, яка саме про Україну, за Україну, в Україні і так далі, і так далі. Тобто Ну, я кожен день, кожен день.
Як ви гадаєте, наскільки можливо, що Україна переможе другий рік поспіль? Адже такі випадки в конкурсі були, наприклад, Ірландія перемагала кілька разів поспіль. І чи взагалі треба нам ця перемога зараз?
Ви згадали Ірландію, а я зі свого боку згадаю Ірландію. А, Ірландія дуже багато прийняла українців зараз і дуже підтримує. І коли я їхала на зустріч з президентом Америки, я на, на, на свій, е, своєму стиду <laughs> дізналася, що Байден ірландець. Чому він настільки розуміє нас і чому саме він, навіть правильніше казати, не ціла Америка там нас всіх підтримує, а саме Байден нас підтримує, бо він як ірландець, як ніхто розуміє нашу біль і за що ми боремось. Бо, як, знову ж, як це склався цей пазл, бо е, я їхала нагороджувати гурт ю ту, який є ірландським гуртом, вони були з прапорцями, і е, те, що їх нагороджував Байден, я пам'ятаю, що от Боно був дуже схвильований, пишався цим. І я е, мала за честь виступати в Кеннеді е, холі, закривати Kennedy Center Honor церемонію піснею ю ту для ю ту, коли були присутні Ентоні Блінкен, Байден, Ненсі Пелосі, віце-президенти, і всі мала е, зустрічі з ними. І от оце, знову, не перемога важлива. Я не знаю, переможуть вони, не переможуть. Це вже мені взагалі не цікаво. Цікаво, наскільки ми зараз отримуємо цього інформаційного простору, розумієте? Бо це дуже важка праця. Тим паче тримати на собі увагу вже більше ніж рік після початку повномасштабної війни. Я можу сказати на своєму прикладі, що от мені е, дуже допомогли е, саме посольство Германії і Швейцарії, щоб реалізувати саме альбом «Qırım» на сцені е, Києва. А для мене це теж дуже важливо, щоб саме в Києві була перша презентація. Бо для мене це такий, знову, інформаційний знак світу, що дивіться, попри обстріли, поки я не можу зробити це в Криму, ми робимо це в Києві.
Відразу після нападу Росії на Україну ви почали активно збирати кошти на підтримку України, ви давали концерти.
Так, так,
Я, наскільки розумію, ви були однією з перших артисток, хто почав цим займатися.
так.
Скільки загалом вдалося зібрати за понад рік діяльності?
Е, Ви знаєте, е- мені дуже пощастило, що в мене немає фонду, да, тобто я не Сергій Притула. Я намагалася співпрацювати з різними фондами, які брали на себе саме оцю фінансову відповідальність. Бо я в даному випадку тільки інструмент. Я виходила, я говорила, я співала. А, так, я витратила на, на це рік свого життя. Хто з цього більше постраждав, звичайно, мої діти. Вони мене не бачили, на жаль. Але, але все одно те, скільки ми зібрали, оці різні фундації, з якими співпрацювали, це, це неймовірні гроші. Це більше, ніж дев'яносто мільйонів євро. Це, це гроші, які були спрямовані е, на різні потреби України. Діти, військові, медична допомога і так далі, і так далі. І кожен раз, коли я просто, знаєте, от сідала в літак, міняла локацію і просто отримувала смс подяки від там організаторів, там, та-та-та-та-та, ми зібрали стільки-стільки. І я там вже робила там пост в Інстаграмі, звітувала своїм е, підписникам, що от бачите, от сьогодні ми тут заспівали, зібрали там п'ятдесят тисяч євро, тут ми вісімдесят зібрали, а тут, ого, ми зібрали там чотирнадцять мільйонів і так далі, і так далі. Ну, тобто це мене дуже надихало. І кожен раз, коли я чула, що відбуваються збіри, люди приходять. Зараз, зараз важче. Зараз, я думаю, що і всім музикантам, які продовжують цей шлях, набагато важче, бо е, треба якось... Е, я навіть на танці пішла. На танці пішла, бо вже відчувала м, трохи таку, е, що зменшилась саме оця позиція благодійних концертів. І я думала, чим ще можна продовжити цю увагу тримати. І в цей момент польські танці запропонували мені піти на танці з зірками. Я точно сказала ні, ви що, які танці? А потім вони сказали, а якщо ми будемо збирати гроші? А, ну якщо будете збирати гроші, тоді давайте. <laughs> Ти знаєш, отака, ну, а що робити? Бо я реально розуміла, що а, треба якось е, змінювати е, тоді, е, не знаю, навіть жанр. Окей, я співачка, окей, буду танцювати, добре.
Зараз Україна і світ в очікуванні контрнаступу, і багато розмов ми чуємо останнім часом і про деокупацію Криму.
Так. Так.
Але для вас остаточна перемога України у цій війні – це деокупований Крим?
Звичайно.
Звичайно. Це така помилка, якої ми допустилися на початку чотирнадцятого року. На жаль, ми не, не докричалися до світу, що це біда. Нам казалося, що це півбіди, а це була біда-біда, яка була перед носом, і ми її не побачили. І тепер ми маємо. І тому я думаю, що на цей раз ми не маємо дозволити відхапати в нас частину а, і сказати, що так і було. Ну от, не маємо права на це. Не маємо права е, здатися, треба йти до кінця.
Я дякую вам за цю розмову і бажаю успіху вам і вашому альбому.
Дякую. Дякую, дякую.
Хочеться, щоб його почуло якомога більше людей.
Обов'язково слухайте і будете підтримувати всю культуру України таким чином. Да.
Дякую вам дуже.
Дякую вам. Да.